Слава Ісусу Христу!
Все нормально. Слава навіки Богу!
Священник Олексій, питання від підписниці, пані Людмили. Їй на похороні кинули жменю землі за шиворіт. Що з тим робити їй?
Що, що? Як землю за шиворот? Що? Може, яка людина хвора чи нездорова, як землю за, за шиворот? Я б кинув би, якби мені хто таке зробив. Ну, але в загальному що зробити? Якщо кинули землі на цвинтарі за шиворот, значить витрасти землю, а прийти додому помитися, попрати лахи, бо то антисанітарія. О, є люди хворенькі, знаєте, є хворенькі, є забобонні, є такі чорновобратчики, які думають, що то комусь нашкодити, зробити зло, от сатани вони. Ну, в загальному ви не бійтеся того. Якщо Бог з вами, то ніяка сила зла вас не возьме. Бог з вами, і ви переможете. Значить, помилися, лахи попрали і живете далі. Ну, а то якісь нездорові люди таке роблять. Там є коментар на то?
Є так.
Є.
Так.
Прикріпити треба внизу, щоб ти прикріпив.
Прикріпимо.
Люди пишуть, є всякі. Ну, насипати жінці землі з цвинтара за пазуху, ну це, це нездорова людина робила.
Ну, це під час похорону.
Правда, хлопці? Під час похорону. Якісь немудрі. Ну як? Ну, ну то за таке можна троснути по морді, вибачте. Ну як, як сипати, сипати землю за шиворот? Ну, трось і, і, і гріха немає, навіть не треба сповідатися.
Дуже дякую.
Дуже прошу, ну як таке робити? Видумки. Йдемо, хлопці.